Дорогі брати і сестри, мені перш ніж з вами хочеться сказати слава нашому Господу, що ми сьогодні дожили ось цього прекрасного ранку, цього дня, і що настоящий сьогодні цей ранок ми можемо вітати такими прекрасними словами, в яких в цих словах сила, життя і перемога. І я, в свою чергу, дорогі брати і сестри, хочу вас привітати словами ангела: Христос воскрес! Воістину воскрес! Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Сідайте, дорогі брати і сестри. Ми говоримо про Божу милість, і вона сьогодні подарована для кожного із нас. Серед цих тривог, які ми маємо на землі, особливо в нашій країні, і хто б міг сьогодні із нас рік тому назад, коли почалася війна, сказати, що ми зможемо зібратись, але Бог дарував свою милість, слава нашому Господу. Сьогодні ми всі разом, наші діти, ми знаходимося в Домі Божому. І якщо вникнути в ці слова, дорогі брати і сестри, які відбулися 2000 років тому назад, ми не зможемо на землі зрозуміти все до кінця, не зможемо. Ми розуміємо якусь то частинку божественної любові, божественної сили, яка була явлена. Явлена для людей, всіх, без винятку, яка б людина не займала положення і стан у цьому житті земному, але божественна любов превише всього, тому що ми нагадуємо, я не можу обійти цього вірша, бо так Бог полюбив світ. Бог полюбив світ, який він був. А ми знаємо, який був світ і який є сьогодні цей світ. І Бог ще любить.
Любить сьогодні усіх людей без винятку. І ми сьогодні, дорогі брати і сестри, є щасливі, що ми є в Домі Божому, що ми розуміємо і якась, дорогі брати і сестри, частинка Божої любові. Дорогі брати і сестри, вона явлена в силі Духа Святого в нашому житті. Ця сила Духа Святого, вона нам свідкує, що ми діти Божі. І як ми діти Божі, то ми визнаємо і віримо, що Господь третього дня воскрес. Ми знаємо, дорогі брати і сестри, як брат Степан говорив, всі події, які відбувалися, і ми нагадували в житті про всі події, які відбувалися, але величезне чудо перед цим створив Господь. Він уже показав, що мав силу і владу, де ми співали «Христос воскрес і життя подарував всім, хто в гробах». Він, написано, воскресив Лазаря. Він воскресив перед своєю смертю, воскресив Лазаря із мертвих. І він показав, але люди і учні не могли зрозуміти, дорогі брати і сестри, не могли зрозуміти. Але люди думали, що все. Люди, книжні, фарисеї, вони думали, що все покінчили з Господом. Так і багато людей і в нашому житті хотіли покінчити з Воскресінням, із християнами, з Біблією, хотіли все зробити і думали, що зробили. Але нічого вони не зробили, тому що Христос сказав, що я збудую церкву, і ворота пекельні не здолають її. Слава нашому Господу! Дорогі брати і сестри, 2000 років назад, яке б що б не приходили, які утиски, але про Воскресіння Ісуса Христа говорить вся земля, що Він воскрес. Да, Він воскрес раз і назавжди. Раз і назавжди Він воскрес, дорогі брати і сестри, і ми маємо величезну перемогу.
В Ісусі Христі. Ми маємо тільки від Нього цю силу, дорогі брати і сестри, і як важливо, щоб в нашому житті нам довірятись. Я думаю, що яка-то частинка, знову якась частинка Воскресіння, вона прийшла в наше життя. Я думаю, що ми, якщо Господь дозволить і наше життя закінчиться, там в небі ми зрозуміємо більше і відкриється для нас. Але сьогодні для нас, людей живучих, Його послідовників, віруючи в Його Слово, визнаючи Його народження, смерть Його і воскресіння Його, ми відчуваємо. Ми віримо, дорогі брати і сестри, тому що це невидима сила, сила Воскресіння Сина Божого. Ніщо не могло, ніяка сила, ніяка влада людська, ніяка печать, ніякий камінь не могли удержати Ісуса в гробі. Написано, що ангел прийшов, земля здригнулась. Думали, як відвалити той камінь, він сам силою Божою. Дорогі брати і сестри, це свідчить про те, що Господь сильний. Який б тягар людина не мала в цьому світі, в своєму серці, в житті, але коли є присутня сила, сила Духа Святого, вона робить вільним людину. Слава нашому Господу! Дорогі брати і сестри, я б хотів би сьогодні прочитати один вірш. Я його люблю читати на такі дні. І він б нам був прочитаний в четвер, але я б хотів би сьогодні його прочитати один вірш і зауважити. Це перше послання апостола Петра з першої глави, третім віршом. Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа. Зауважте, що по великою своєю милістю, великою своєю милістю відродив нас до живої надії через воскресіння із мертвих Ісуса Христа. Слава нашому Господу! Хай ніхто не думає, дорогі брати і сестри, і я в тому числі, всі люди, що ми є мудрі, розумні, але, дорогі брати і сестри, що своєю великою милостю відродивши нас до живої надії. Жива надія, дорогі брати і сестри, невмираюча жива надія, яка через Воскресіння Сина Божого подаровано кожному, хто вірує в Ісуса Христа. Ця надія не постижає через Воскресіння Сина Божого, дорогі брати і сестри. Сьогодні це ми маємо, слава нашому Господу. По величезній Божій милості я хочу повторитись, ні за що, не наші заслуги, не наші добрі вчинки, а по Божій величезній благодаті і милості Божій Бог відродив, дорогий друже, тебе і мене до живої надії, живучи на цій землі, мати будучність у небі, мати спасіння, мати прощення, мати вічне життя через Воскресіння Ісуса Христа. Хай допоможе нам Господь, дорогі брати і сестри, приложити свої зусилля, старання, щоб ця жива надія, вона була в нашому житті до кінця наших днів, живучи на цій землі, з цією надією, і з вірою, і з любов'ю, тому що неможливо обійти цих прекрасних три слова, в яких життя людини, віруючи в Сина Божого, вірити, надіятись і любити, і чекати то славного дня приходу Ісуса Христа. Хай ім'я Його буде благословенно навіки. Амінь.